Перше вересня – це хвилююче свято, і не лише для дітей, а і для викладацького колективу навчальних закладів, і для батьків. Особливо, мабуть, для батьків, бо вони вже пережили школу, пам'ятають, і зараз переживають по другому колу разом із своїми дітьми. Хотілося б побажати, щоб цей навчальний рік був легким для усіх, і для дітей, і для вчителів, і для батьків, щоб він приносив лише радість, щоб він приносив лише нові цікаві знання. І хотілося б, щоб діти дуже охоче ходили до школи. Це дуже важливо. І важливо, щоб не лише а, колектив створював таку атмосферу, щоб а, мотивував дітей до а, нових знань, до навчання. А, а в цьому, мабуть, допомагала і держава, і допомагали а, органи місцевого самоврядування. А, зокрема, що хотіла сказати про Донецьку область. Донецька область поступово українізується. А, російська агресія вносить свої корективи, і люди усвідомлюють, що вони українці, що вони а, пов'язані історією а, з, з цією державою, що їм тут жити, їм тут виховувати дітей, внуків. І тому а, можна навести такий приклад, як а, к-, е, гімназія е, у місті Костянтинівка, яка ще в шістнадцятому році прийняла рішення перейти на викладання українською мовою. Так, дійсно, ця гімназія стикнулася з великими проблемами, зокрема з, з підручниками. Але тут їм теж допомогли інші міста, зокрема, Слов'янськ передавав підручники, потім уже в кінці Костянтинівка віддавала. Ну, так, з миру по нитці, але школа українізується, і ми виховуємо нове покоління українців в Донецькій області. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що мир буде тоді, коли ми не будемо а, роздумувати, хто ми – українці, чи росіяни, чи слов'яни, чи ще хтось, коли ми будемо розуміти, що є українська нація, що ми до неї належимо і що ми пишаємося нашою державою Україною. Вітаю всіх зі святом!